Ви слухаєте Польське радіо для України, передачу «Пів на пів».
Pół na pół, Яна Стемпнєвич.
Марцін Ґачковський і Євгенія Кузнєцова.
Ти з нами, правда? Привіт.
Привіт, привіт, так, я з вами.
Добрий день. Дуже приємно і дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Письменниця, дослідниця, народилася та виросла в Україні, в Іспанії, захистила дисертацію з магічного реалізму. Наша гостя перекладає з англійської, німецької та іспанської, цікавиться темою мовної реальності та мовами загалом. Наша гостя – це авторка книжок «Готуємо в журбі», «Спитайте Мічку», «Драбина».
Драбина і вівці. Вівці цілі.
<laughs> І в ці цілі, так.
А ще мова меч, це теж дуже важливо.
А ще
Написала текст. Треба жити. І цей текст мав бути не занадто складний, не занадто простий. Не бійтеся помилятись, закликала Женя Кузнєцова. Ну що ж, страх був, правда, Яно?
був страх, і мені здається, що там помилок в моєму тексті, принаймні, який я писала, трішечки є.
Перше запитання. Ти авторка справжніх бестселерів, тобто ти звикла вже до того, що всі коментують, реагують на те, що ти пишеш. Але яке це відчуття написати такий твір, який має об'єднати весь, весь простір україномовної спільноти? Тобі не було трошки страшно?
Ну, звичайно, мені було трошки страшно. Це страшна відповідальність. І, але знаєш, в чому, в чому легкість? Українці дуже легко об'єднуються якоюсь спільною бідою. Зараз українці, всі ті, хто писали диктант, страшенно об'єднані, тому що всі обговорюють проблеми, які їх спіткали на диктанті, всі висловлюють претензії, що читання було чи зашвидке, а що це взагалі за слово таке. Тому акт єднання відбувся, і це найголовніше.
Про слова ми вас трішечки попитаємо, і справді так.
Так, так, бо ми ж, ми ж допіру написали цей текст.
О, ну так, доп'є.
Допіру, до піру, так. І справді ми теж обговорюємо в нашій редакції, правда, свої помилки.
Так, так.
Дехто списував, дехто не, не дозволяв списувати.
Я не буду казати, хто тут списував.
Але дякуємо, передусім, дякуємо вам за цей текст, текст, який дає світло.
Спасибі за теплі слова.
Про слова обіцяли, що ми будемо питати. До нині, до одинадцятої години ранку за київським часом, текст залишався секретним, так? Але були певні підказки.
Так, на що там особливо звертати увагу, враховуючи стиль, художні прийоми письменниці Кузнєцової, просторіччя, діалектизми, суржик, фразеологізми, прихильність авторки до народної мови.
Так.
Ти, ти бачила це?
Так, так, бачила такі коментарі, але коли мене запитували, як готуватися, я радила людям впередусім згадати, як тримати ручку в руці. І сьогодні це було дуже доречно, тому що читання справді було швидке, і от ота моя вправа, вона була б доречна, аби всі згадали, як швидко писати руками.
Допіру, пітятко і кияхи.
Пітятко.
Пітятко?
О, навіть, на, навіть так.
Ах, дякую, ви бачите, я не позначила, я не позначила наголосу, коли пані Наталія Сумська читала цей текст. Розкажете про ці слова допіру? Я здогадуюся, що допіру – це щойно, щойно якось.
Так, допіру – це слово з мого села, там, де я виростала, на Вінниччині, там всі казали завжди допіру. Пітятко – це курчатко із закарпатського діалекту. І кияхи – це качани кукурудзи із чернігівського діалекту. Тому я намагалася якось об'єднати Україну. Ще в нас було, в мене була така ідея, що використати слово габелі зі слобожанського діалекту, але вирішили потім, давайте обмежимося трьома. Ну, але все рівно так три українські полюси якось я об'єднала, сподіваюся.
Ви кажете, що, власне, після радіодиктанту українці об'єдналися в обговорюванні. Які ви відгуки отримали, встигли отримати за цей час? Коли поставили, власне, останню, останню крапку в, в тексті?
Я боюся заходити в Instagram, там дуже багато бачу, бачу запитів і відміток у різних сторіс. Думаю, дехто скаже, що, що заскладно, хто, комусь може виявитися, що запросто, буває всяке. Ну, бачила, ось Дмитро Лиховій написав, що ось цей меседж про те, що ми, що ми живемо заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою, що він дійсно такий об'єднувальний, тому що ми говоримо про українців всюди, про українців, які тимчасово не живуть в Україні, про українців, які давно переїхали з України. Тобто, мені здається, що мова дійсно має ось цей такий об'єднувальний е, фактор.
Ну, я ще, на жаль, маю це запитати. Напередодні прийшов удар, звідки не чекали. Найбільш плідний з українських письменників Андрій Кокотюха заявив, що диктант писати він не буде. Це не про єдність, написав Кокотюха, порівнюючи ідею диктанту з колгоспом та взагалі вважаючи ідею хибною, поза як нація – це сто відсотків населення країни, а диктант може лише двадцять відсотків. Твій коментар, будь ласка.
Ну, знаєш, двадцять відсотків – це такий поріг уже, який дозволяє навіть проходити в парламент. Тому я би не, не розкидалася таким, не нехтувала би двадцятьма відсотками. Це дуже солідний відсоток. Крім того, ми пам'ятаємо, що історію творять завжди пасіонарії, завжди творять люди, яких дуже мало у відсотковому а, значенні. Тому я думаю, що треба покладатися на меншість, навіть якщо диктант писали меншість. Але я розумію, власне, і те, що мав на увазі Андрій Кокотюха, тому що, можливо, ми пам'ятаємо, ну, ми не пам'ятаємо добре, але наші батьки точно пам'ятають оці радянські практики, коли всіх зганяли, змушували брати участь у якихось колективних заходах.
Угу.
І мені справді дуже не хочеться, щоб це робили з диктантом. Тобто мені не хочеться, щоб зганяли там чиновників, чи студентів, чи школярів і змушували їх писати диктант. Я думаю, таке відбувається в деяких місцях. А мені хочеться, щоб це була справді така приватна ініціатива і, ну, такий флешмоб. Будемо сподіватися, що будемо рухатися в цьому напрямку.
А ви довго писали текст?
Текст, та ні, я швидко пишу текст, але я довго думаю. Так, тому думала я довго, писала швидко.
Ну, ми пішли писати добровільно, правда?
<laughs> Так.
Я дуже на це сподіваюся, дуже на це сподіваюся, що від цього не залежали премії на роботі чи щось таке.
Про озвучення. Вам подобалося озвучення цього тексту?
Ну, ви знаєте, Наталя Сумська прекрасна акторка, але я погоджуюся з більшістю е, коментаторів зараз онлайн, які я бачу, що начитка була за швидкою. Вона дійсно була за швидкою. Я не писала, я тільки слухала, але я розуміла, що, ну, важко встигати за начиткою. І крім того, можливо, на майбутнє ми можемо врахувати, що найкраще, щоб спочатку прочитати текст не під диктовку, а прочитати його повністю, щоб усі, хто писатиме, зрозуміли загальний сенс тексту, підготувалися, уже подумали і потім почали писати. Ну, але це ж не єдиний раз, наступного року щось врахується. І тут би я хотіла просто висловити такі слова підтримки Наталі, тому що ми знаємо, що соцмережі безжальні. І я думаю, що вона багато читатиме різних претензій про начитку, але, ну, всі ми хвилювалися і різне буває. Тому я би хотіла, щоб ми були добрішими одне до одного.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру і, ну, і ще раз дякуємо за цей текст, так, і вітаємо.
І вітаємо з Днем української писемності та мови.
Вітаю навзаєм. Дякую.
Треба жити, жити. Ну, цікаво, так, там оптимістичний акцент в кінці, за це теж велике, велике спасибі. Гарного, прекрасного дня.
А на нашим слухачам нагадаємо, що у нас на зв'язку була Євгенія Кузнєцова, письменниця і авторка тексту цьогорічного радіодиктанту національної єдності.
Треба жити.
Треба жити.